Меблевий салон ю ес Меблі, який знаходиться за адресою вулиця Шевченка, тридцять сім А, пропонує вам широкий асортимент рішень для кухонь, спалень, віталень та передпокоїв. Великий вибір матеріалів, багата кольорова гамма, персональний підбір меблевих виробів відповідно до вашого смаку та планування оселі з виїздом до замовника. Салон ю ес Меблі запрошує вас наочно, а не за каталогом, переконатись в перевагах індивідуального підбору. З першого червня по тридцять перше серпня стартують знижки на виготовлення меблів від п'яти до п'ятнадцяти відсотків. В магазині надається розстрочка на будь-яку продукцію на необхідний вам термін. Ми не говоримо, що ми найкращі, ми це доводимо. Серед жителів нашого міста є такі, що не чекають вирішення проблем від організацій та установ, а власноруч наводять порядок на прибудинкових подвір'ях, створюючи умови для затишного відпочинку та грайливого настрою малечі. Мешканці будинків номер п'ять, вісім та п'ятнадцять, що по вулиці Льва Толстого, неодноразово проводили суботники, відновлюючи ігрові майданчики, висаджуючи клумби з квітами, прикрашаючи споруди та гаражі, які розташовані на прибудинкових територіях, малюнками героїв відомих мультфільмів. Навколишня атмосфера цих дворів тепер нагадує казку, а про людей можна сказати одне – вони справжні господарі.
Люди собрали деньги с каждой квартиры, купили краски, вышли, молодежь, и все сделали. Мы сами все делаем, подъезды ремонтируем, сами нанимаем.
І вийшли на суботник всі, всі буквально. Качельки восстановили, е, зробили, он, покрасили, молодіжі багато вийшло. І я така довольна, що це згрупірувались якось люди, всі вийшли, всі робили, всі якось боліли за свій двір. Но нам теж ЖЕК поміг. Вон качельки установили, пісочницю, привезли пісочок, ем, допомагали, покосили, ось під'їзди поубирали. В общем, все було хорошо. Воскресник удався на славу.
Ну, перш за все, хочу подякувати нашим мешканцям. Е, Це будинки е, Льва Толстого вісім, е, Льва Толстого п'ять і Льва Толстого п'ятнадцять. Це небайдужі люди. Дякую і малечі, і стареньким, і всім людям, які вийшли на суботники, попрацювали. Вони вклали свою душу в свої двори. Це та робота, яку Не ЖЕК виконує, а та робота, яка повинна виконуватись дійсно людьми, це робиться для дітей. А ЖЕК хай працює над такими питаннями, як криша, е, дороги, можливо, можливо, ще якісь питання е, у кожного із двору.
Е, Ми, мами е, цього двору, е, по Льва Толстого, будинок номер п'ять. Е, Ми живемо тут дуже довго, біля тридцяти років, довгожителі. І ми, дивлячись на те, що в нас в дворі, побачили, що нам, нашим дітям нема де гуляти, нема де нашим людям посидіти е, нормально в дворі відпочити. Ми вирішили е, своїми силами, силами е, жителів нашого будинку, е, навести порядок у нашому дворі. От, і ми зробили цей порядок. Е, Дуже хочемо подякувати, ну, по-перше, нашим е, жителям цього будинку.
Які
Допомагали всі, хто міг. Е, Внесли кошти, допомагали і е, коштами, і матеріально, і психологічно, і виходили з нами працювати. Діти допомогу е, саму більшу нам, е, ну, саме більше нам допомогли. Да, стимулювали до нас до роботи.
натхнення наше, да.
Депутати також допомогли нам як матеріально, так і морально. Також нас О- Олександр Григорович, який до нас приходить, завжди дивиться, завжди з нами розмовляє. Е, Дуже був е, радий, що наш двір приведений в порядок, дякував нам, і ми йому теж дякуємо. Також особливо подяку ми е,
Сережі Кібальнику, нашому художнику, який намалював всі ці малюнки, придумав, розташував їх. Ну, він нам малював фон, а ми вже допомагали, розфарбовували йому це все. Діти допомагали. Він нам краски підбирав. Ось його сестра стоїть, яка нам також дуже, да, допомагала.
Наташа Кибаль, так. Хоч і діток нема маленьких, ну.
Малювали ми, можна сказати, довго, майже два місяці.
Довго. Ну, малювали ми довго, але двір е, в порядок ми приводили біля двох років.
Дякую вам, е, дорогі мої мешканці, і е, беріть приклад інші будинки із таких е, будинків, хто вміє працювати і вміє приносити красу у свої двори.